Вітаю вас! Щороку кількість ВІЛ-інфікованих на Рівненщині зростає. Аби зупинити поширення інфекції, потрібно, щоб хворі лікувалися. Єдина проблема – знайти таких хворих нелегко. ВІЛ-інфікованих виявляють найчастіше випадково. Рівненський обласний благодійний фонд якраз і працює з тими, хто належить до груп ризику – повіями, гомосексуалістами, ув'язненими та наркоманами. Тож гості громадської приймальні Людмила Рибчук, віце-президент обласного благодійного фонду «Майбутнє без СНІДу» та соціальний працівник Катерина Конарєва. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаємо вас.
Я лише зауважу, що ми працюємо в прямому ефірі, тож ви, шановні телеглядачі, можете поставити запитання нашим гостям, зателефонувавши за номером двадцять три нуль нуль шістнадцять. Людмила Віталіївна, з якого часу фонд, благодійний фонд «Майбутнє без СНІДу» працює на теренах Рівненщини? З якою метою його було створено?
Хочу вам сказати, що Рівненський обласний благодійний фонд «Майбутнє без СНІДу» є одною з найпотужніших організацій Західного регіону і єдиною організацією в нас в області, яка працює з програми зменшення шкоди із уразливими групами. Якби хочу вам сказати, що наша діяльність спрямована на зниження темпів інфікування ВІЛ-інфекції, інфекцій, які передаються статевим шляхом, гепатитів серед представників уразливих груп. Це так звані споживачі ін'єкційних наркотиків, ми так називаємо, жінок секс-бізнесу або осіб секс-бізнесу і чоловіків, які надають перевагу секс-чоловіками та ув'язненими.
Угу.
І це не просто ми придумали таку класифікацію. Дана класифікація є затверджена українська, всеукраїнська така класифікація. Такої мети безпечної поведінки, статевої, вживання ін'єкційних наркотиків можна досягнути тільки довгостроковим і систематичним залученням даних представників до програм зменшення шкоди. Наша організація в програмах зменшення шкоди працює протягом шести років, а взагалі заснована організація в дві тисячі другому році.
Угу. І лише в дві тисячі шостому почали вже працювати так.
І дві... Так, так, так.
Угу. І вже ви ведете вже от таку лічбу, скільком людям вам вдалося допомогти вже, скажімо так, позбутися тих пагубних звичок?
А, ну, взагалом, якби ми працюємо з профілактикою, так?
Угу.
І е, програми зменшення шкоди е, є, ми працюємо в вторинній профілактиці.
Угу.
Тобто ми надаємо інформаційно-консультативні послуги нашим клієнтам і надаємо їм певний профілакт... запропонуємо певний профілактичний пакет. Якщо ми будемо говорити про споживачів ін'єкційних наркотиків, це в нас будуть обмін шприц... надання чистого інструментарія шприців, спиртові серветки, презервативи, тому що коли йде вживання ін'єкційно, це також є безпечна, небезпечна поведінка, але крім того, вони іще, крім того, іще йде потім статева ну, небезпечна поведінка, і якби це сприяє також зараженню ВІЛ-інфекцією серед наших клієнтів. Протягом року ми, якщо взяти споживачів, то ми надаємо профілактичні послуги, ну, приблизно тисяча триста — півтори тисячі клієнтам. Організація з споживачами працює як в Рівному, так і в області.
Угу.
В нас існує близько чотирнадцяти пунктів обміну шприців, як в області, так і в місті. Ми також надає, маємо можливість надавати консультативні послуги психолога, нарколога.
А юристам можете надавати послуги теж?
І в нас послуги юриста, в нас є юрист, який на волонтерських засадах надає, ніколи не відмовляє в нашим клієнтам в юридичних послугах.
Угу.
Ну, якби це не є стабільний юрист, але він, ну, якби ніколи нам не відмовляє на волонтерських засадах.
Угу.
Да.
Ви говорили про пункти обміну шприців, так?
Так.
Де вони в місті у нас, зокрема, діють, куди може людина звернутися, якщо в неї виникла така потреба?
Как, как бы я немного могу рассказать об этом, потому что это я тесно работаю с нашими ребятами.
Так, так, Катю, будь ласка, так. Угу.
Значит, э, у нас э, как бы на каждом районе есть свой волонтер, который, э, мы, который предоставляет нам свою как бы площадь, где мы можем прийти раз в неделю.
Угу.
Мы договариваемся заранее с споживачами, и раз в неделю мы приходим и можем их обеспечать шприцами чистыми. Значит, мы консультируем их, мы направляем их к нашим узким специалистам, таким как нарколог, <clears throat> инфекционист. У нас есть довольно много проектов, которых можно, которые придут наши споживачи, могут сдать анализы. Анализы у нас есть абсолютно бесплатные, и, значит, мы боремся за это и боремся за то, чтобы наши ребята шли к нам еще сильнее, потому что когда мы на истоках, на наших истоках, я стояла с ними, тоже была для начала волонтером, вот, и было довольно-таки у нас странно, почему это все дают бесплатно, откуда же это все, где же это у нас подвох?
Э, Сначала все думали, что тесно работают они с милицией. Вот. Было очень тяжело выйти на человека, на которого, ну, очень тяжело было достучаться до них, но потом уже ребята действительно поняли, что у нас там, ну, как бы все нормально.
Катю, а як вам вдалося подолати ту пагубну звичку?
Як... Да.
Я хочу сказать, что, наверное, это моя работа очень большую роль сыграла.
Угу.
Когда я попала, значит, в наш центр, меня пригласил знакомый, тоже залежный,
Бивший наркозалежний.
да, бывший наркозалежный, он пригласил меня на группу самопомощи, э, пообщавшись и вникнув глуб, глубже в, в, в эти э, все наши проекты, в общем, как бы меня очень заинтересовало.
Угу. Угу.
Я на, на добровольных началах была тоже волонтером три года. Потом также наша, наш центр,
Тобто ви були волонтером, так? А потім ви вже стали соціальним працівником, так?
да, у нас, у, у нас еще были, значит, курсы волонтеров, после которых мы уже были настоящими волонтерами.
Ага. А до речі, чому навчаєте на курсах волонтерів?
Ну, якби, коли людина тільки приходить, так, волонтер-споживач, він бачить зацікавленість, да? От щось тут є, так?
Угу.
А основна наша ціль – навчити при видачі шприца, так? Ми тобі даємо шприца, але ти нас послухай, що ми тобі
Послухай.
Угу.
розкажемо. Ми тобі розкажемо, як ця інфекція передається, ми тобі розкажемо, що таке інфекції, які передаються статевим шляхом, і це вони тобі теж можуть зашкодити, що таке туберкульоз, а як е, зменшити ризик вживання, якщо ти не можеш відмовитись від даного, ну, від даної проблеми. І е, такі, якби, е, коли була вихід, потреба виходу е, на споживачів ін'єкційних наркотиків, було прийнято, якби, розглядалися різні моменти, і все-таки найкращий, е, найкращим принципом виходу на даних клієнтів була школа волонтерів.
Угу.
Ми зібрали людей, які були зацікавлені е, в послідуючи, якщо буде місце роботи соціального працівника, але спочатку треба було навчитися. По даних темах люди навчалися, пізніше вони здавали тестування.
Навіть так, проходили тестування?
І, да, обов'язково. Я їх перевіряла також на комунікативність, тому що, окрім того, що ти будеш щось знати, ти повинен донести людям це, змогти донести.
Угу. Угу.
А якби е, такі е, волонтери і в подаль, подальшому консультанти рівний рівному, вони знаходять більш швидше, можуть достукатися до клієнта, і вони швидше йому повірять, як прийду я, да, е, достатня людина, так, яка ніколи не була в проблемі, і що я можу, як інколи говорили, а що ви можете мені сказати, якщо ви не були в проблемі?
Угу. Катю, було дійсно так, що інколи вам розкривали деякі секрети, так, ніж...
Да. Э, да, это действительно так. Э, у нас есть такая консультация рівне рівному.
Угу.
Действительно, споживач, он иногда не может не, э, даже не может рассказать врачу, то, что он может рассказать мне. Ну, как бы так как знаком, знакомый с с этими проблемами, я могу ему помочь.
Угу. Угу. Я хочу нагадати нашим глядачам, що ви дивитесь передачу «Громадська приймальня» і гостями студії є Людмила Рибчук, віце-президент обласного благодійного фонду «Майбутнє без СНІДу» та соціальний працівник Катерина Конарєва. Конаря...
Конарєва.
Конарєва, перепрошую. Свої запитання ви можете поставити гостям, зателефонувавши за номером двадцять три нуль нуль шістнадцять. Скажіть мені, будь ласка, чи ви направляєте своїх підопічних, так би мовити, на проходження тесту на ВІЛ?
А,
Чи він є безкоштовним, чи він є анонімним? Як? Як це все здійснюється?
а, є- Наші соціальні працівники визначають на пунктах обміну шприців, визначають потребу клієнтів в тестуванні, мотивують клієнтів до проходження тестування, розповідають, для чого їм це потрібно і що вони будуть робити, якщо дізнаються.
Угу.
Ну, тобто це іде якби перші консультативні такі послуги.
Угу.
А далі в нас є, е, є навчені спеціалісти, лікар-інфекціоніст, який проводить до і післятестове консультування, і кваліфікована медична сестра, яка проводить цей швидкий тест. І якщо в нас, тобто визначили потребу, на якому поші є, прийшли наші працівники, тому що деякі споживачі, вони не бажають іти в будь-який медичний заклад, для, бояться розголошення свого
Ну,
Угу.
статусу.
а мы гарантируем анонимность.
Угу.
І якби дані, дані наші клієнти отримують результат, якщо він є позитивним, результат, про це знає медична сестра і лікар, який робить післятестове консультування, і він мотивує клієнтів до, для підтвердження аналізу швидкого, для підтвердження швидкого тесту. Він приходить в, в центр СНІДу, здає кров методом ІФА, і це якби також, що є гарна, гарною мотивацією до доходження таких клієнтів до центрів СНІДу.
Угу.
Ну, ми, крім того, ще проводимо тестування на хламідіоз, гонорею. Це в нас є лікар-дерматовенеролог, який надає ці послуги. Далі ми можемо пройти, наші клієнти можуть пройти тестування на сифіліс безкоштовно, можуть на гепатити Б і С, що для споживачів теж дуже важливо.
Так.
А, можуть вони приходити на групи самодопомоги, також вони можуть отриму, проходити на інформаційні заняття. В нас є, можуть отримати консультації гінеколога, що є потреба дуже велика в жінок секс-бізнесу, тому що ми не тільки з споживачами працюємо, а працюємо і жінками секс-бізнесу.
Угу.
Я хочу сказать, мы даже выезжаем на Поши э, к женщинам секс-бизнеса ночью.
Поша, це треба сказати, це пункти обміну
Це
Это пункт
шприців,
пункти обміну
обмена шприцов.
так. Угу.
шприців, да.
Мы выезжаем Ночью, значит, со своей лаборатории э, к женщинам секс-бизнеса, и прямо на трассе мы их тестируем.
Угу. Охоче вони погоджуються?
Приходят, девушки идут.
Угу.
Идут, девушки идут, девушки берут презервативы, девушки пользуются нашими услугами.
Угу, угу, угу.
В нас є також навчені соціальні працівники, які працюють окремо, тобто з даною категорією людей, жінками секс-бізнесу. Виходили ми дуже важко на дану категорію. Хочу сказати, що, на жаль, так звані елітні жінки секс-бізнесу не є залучені нашими програмами, тому що достукатись до них дуже важко, тому що комплекс послуг, які можемо ми надати, їх не цікавить, хоча вони, ну, якщо вони мене чують і бачать, вони мають зрозуміти одне, що ми надаємо безкоштовно, анонімно, конфіденційно тестування і отримання презерватива. Ми можемо, у нас спеціалісти, які проконсультують на будь-які теми, які їх цікавлять. І саме головне, вони зможуть пройти тестування і знати про свій стан здоров'я.
Угу.
Так само ми працюємо протягом року, ми бачимо, надаємо послуги триста п'ятдесят осіб секс-бізнесу. Але є їх набагато більше, тому що, наприклад, якщо оціночна кількість споживачів у нас чотири тисячі, жінок секс-бізнесу в нас в Рівному рахується оціночна кількість вісімсот, це затверджена на координаційній раді, бо є ну, да, такі дані, да, статистичні, вони затверджені на координаційних, на координаційній раді.
Дані такі, так, статистичні. Угу.
І то жінок секс-бізнесу в Рівному вісімсот і по області вісімсот, а чоловіки, які надають перевагу секс-чоловіками, дві тисячі.
Угу.
Хоча а, чоловіки, які надають, секс, надають перевагу секс-чоловікам, в нас залучені в наші програми зменшення шкоди лише сто.
Угу.
А, тому що це дуже закрита група.
Очень тяжело выйти на ребят, они нам не доверяют.
Да, дуже закрита група.
Не довіряють вони.
Ну, ну, як би вам сказати, це дуже така специфічна група.
Ну, очень деликатная она.
Ми, якби проаналізувавши всі ці, поспілкувавшися із чоловіками, які надають секс, перевагу секс-чоловіками, хочу вам сказати, що в нас в області є понад двадцять таких угруповань невеличких, які взагалі не спілкуються один з одним.
Угу.
Тобто до їх треба до кожної, до кожної цієї групки достукатися, щоб
Достукатись.
Угу.
мати вихід. Ну, і якби це трошечки інша специфіка роботи. Хоча вони, ну, такі люди є, а і хочу сказати, що все-таки З мого досвіду спілкування, взагалі статистичних даних, які є в інших громадських організаціях, ну, понад вісімдесят чоловіків, які надають секс, перевагу секс з чоловіками, вісімдесят відсотків бісексуали.
Угу.
Тобто це не чисті, скажімо так, як геї, так, а це бісексуали.
А, до речі, чи надаєте допомогу ув'язненим?
Так, ми дуже тісно співпрацюємо із Держдепартаментом по виконанню покарань. В нас є дуже вільний доступ, нам постійно, ну, відкриті двері в всі колонії, і ми працюємо в СІЗО, ми працюємо в Катеринівській виправній колонії, в Городищі і в Полицях. На жаль, ми, нам не охоплена лише Дубенська колонія по, по роботі з неповнолітніми, просто там є деякі е, нюанси, що там неповнолітні, яких ми якби не, не, не можемо, не маємо права ні тестувати, ні якби, ну там є свої юридичні тонкощі.
Угу. Ага.
А, а профілактика, от ми протягом від лип, починаючи із серпня по даний момент, нас уже профілактичними заходами в виправних закладах охоплено тисячу чотириста ув'язнених, які проходять, тобто наша задача, у нас також там проходить школа волонтерів, дуже активна школа волонтерів в Городищенському, в Городищенській виправній колонії.
Це кількість так значна. Угу.
І е, дані волонтери працюють профілак, про, е, профілактично в своїх загонах. Е, і м, вони їх мотивують, мотивують до проведення тестування. Тестування швидкими тестами проводить Держдепартамент. Також ми, ну, якби, ну, це, це дуже цікава робота, і люди дуже йдуть гарно з нами, ну, на, на контакт.
На, на контакт, так?
Как бы,
Да.
Угу.
э, у нас есть свободный доступ к колониям, и наши клиенты, которые принимали А Р В-терапию, они, мо- мы можем им через э, к- керівництво колонії передавати наші таблетки, нашу терапию.
Угу. А що б ви сказали про роботу з родичами? Чи звертаються до вас родичі, де є в сім'ях наркозалежні, де є ВІЛ-інфіковані?
Я с этим тоже очень часто сталкиваюсь, да, потому что я работаю аутрич, в основном моя работа э, заключается э, в, в- в работе, близкой работе, в близком э, с- контакте с споживачами.
Теж стикались, так? Угу. Угу.
Естественно, я сталкиваюсь с их родителями, особенно мамы. Мамы, конечно, которые хотят бороться за своих детей, они слушаются, прислушиваются к нашим.
Вдається переконати їх, так, щоб вони боролись за свою дитину.
Да, да, да.
Ну, а що б ви сказали про допомогу дітям, народженим від ВІЛ-інфікованих мам? Є такі випадки? Скільки в нас є таких діток?
Ем, Ну, в нас є, зараз наразі є п'ятнадцять діток ВІЛ-позитивних, але це за період, коли почали обстежувати всіх вагітних, у нас лише п'ятнадцять діток ВІЛ-позитивних.
Угу. Угу.
Це дуже малий, низький, ну, якби, Гарний показник, тому що набагато, дуже багато є жінок, які народжують, ВІЛ-позитивних жінок, які народжують дітей, і ну, в порівнянні це дуже низький показник, тобто п'ятнадцять діток.
Угу. Угу.
А хочу сказати, що взагалом, якби, ну, хочу повернутися трошечки до результатів роботи із даної категорії, яку ми вже обговорили.
Ага. Угу.
А, най, наші профілактичні програми зменшення шкоди, вони дали свій результат. І одним із таких є результатів, що за три роки роботи із споживачами, можливо, там хтось скаже, що от ми там видаємо шприци, да?
Угу.
Але коли ми видаємо шприци, так як я вже говорила, ми надаємо інформаційне консультування. І за три роки роботи профілактичної, от за останні три роки, парентеральний шлях, ін'єкційний шлях знизився, як він був три роки дев'яносто п'ять відсотків, а зараз він є тридцять п'ять-сорок відсотків. Це є відчутний результат програм зменшення шкоди.
Відчутний результат, правда ж? Угу.
Якщо ми раніше дуже часто виявляли ВІЛ-позитивних серед наших клієнтів, а хочу сказати, що серед всіх уразливих груп є ВІЛ-позитивні. І серед жінок секс-бізнесу, і серед чоловіків, які надають перевагу секс-чоловіками, і серед споживачів ін'єкційних наркотиків.
Угу. А чи впливала на результати, на зменшення оцих от негативних результатів оця от замісна терапія?
А, ну, програми замісної терапії, вони взагалі мають такі, передбачають взагалі три компонента. Перший компонент – це інформаційний, тобто подається інформація.
Угу.
І це, ну, якби, в основному, що, для чого замісна терапія є? Вона, ну, якби, діє на припинення криміналізації даних людей, далі зменшує, що зменшує, зменшує ризик передачі ВІЛ-інфекції, соціальна іде реабілітація даних людей, споживачів.
Угу.
І основна ціль замісної терапії – це відмова від вживання наркотиків. Проте хочу сказати, що дана програма зменшення шкоди в нас працює не так, не, не, не такий довгий період часу, і відчутних результатів, тобто велика кількість відмов від споживання наркотиків, у нас ще немає.
Угу. Але потихеньку вже в надії, так?
Ну, але потихеньку, так, так, так.
Так, прошу, Катю.
Я хочу сказать, что я есть клиентом заместной терапии.
Угу.
Я уже стою э, на этом сайте три года. Вот, я хочу рассказать, что у нас родилось очень много деток. Мамы, которые слушают нас, прислушиваются, принимают терапию, детки рождаются здоровыми. Есть у нас очень много случаев ребят, которые действительно уходили с З П Т, шли на работу, устанавливали свою жизнь, женились, рожали деток, и вот как бы это тоже очень-очень большую роль играет.
Угу. Угу. А до речі, ви сказали про роботу. Чи є якась певна дискримінація на, на роботі, чи відчуваєте в лікарнях?
Ну, конечно же, особенно на работах, когда наши ребята приходят, и если э, такой вот хозяин узнает, что как бы там или какой-то, да, в любом случае его не возьмут, ему пообещают перезвонить, и, конечно же, не перезвонят.
Угу. Що це бувший нар- наркозалежний, так? Угу. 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 На жаль, такі є, такі є випадки.
Да, да.
А що б ви сказали про профілактичну роботу серед учнівської молоді? Як часто ви її проводите? Що діти знають про СНІД? Чи знають вони щось?
Загалом наші психологи також ходять на, якщо нас запрошують на різні лекційні заняття для школярів, університети.
Угу.
А ми також проводимо різні акції, які, на яких ми інформаційно проводимо інформаційно-консультативну роботу і також серед молоді розповсюджуємо презервативи.
Угу.
Тобто ми є щороку до першого грудня, до Дня боротьби з ВІЛ-СНІДом, проводимо такі акції. І обов'язково літом нас вже регулярно запрошують на рок-фестиваль «Тарас Бульба», де ми також проводимо інформаційні консультативні свої інформаційні консультації і роздаємо презервативи серед молоді. Ну, хочу сказати, що того року ми розповсюджили на Тарас Бульба понад п'ятнадцять тисяч презервативів серед молоді.
Угу.
Ну, я би ще хотіла зауважити, що крім програм зменшення шкоди, в нас, наші, нас, нас діють в організації ще, ми працюємо із програмами догляду та підтримки. Тобто це програми, які ну, догляд і підтримка ВІЛ-позитивних людей. Тому що ВІЛ-позитивних людей дорослих і, і також ув'язнених ВІЛ-позитивних. Ми працюємо із ВІЛ-позитивними і в, із виправних закладах. Наша діяльність, ну, там теж також можна розбити цю діяльність на різні дорослі, то також є діяльність різних, різних категорій. Протягом даних, ну, даного періоду, візьмемо останній рік, так, ми, ми надали послуги клієнтам, які приймають А Р В-терапію. Це, то, це окремий напрямок, з якими з даними людьми працювати треба, ну, працюють окремо, тому що там є своя специфіка, там потрібно виробляти прихильність до антиретровірусної терапії. Є люди, які ті вперше виявлені, тобто для них прийняття статусу це теж дуже важко і дуже важлива робота, соціальний супровід, так, соціальний супровід даних людей.
І це психолог, правда ж? Так, так.
Також у нас є робота із поєднаною патологією, тобто туберкульоз і ВІЛ-інфекція. Даним людям також треба супровід.
догляд і підтримка.
Угу.
А є вагітні, ми також вагітних обов'язково якби консультуємо. У нас є телефонні консультації, у нас є групи самодопомоги, у нас є інформаційне консультування, у нас надають консультації гінеколог даним людям, лікар-інфекціоніст і соціальні працівники.
Угу.
Також у нас є ВІЛ-позитивні, які потребують догляду, і наші соціальні працівники надають цей догляд, ну, даним людям. І також ми працюємо із ВІЛ-позитивними ув'язненими, надаємо їм також пакет послуг, консультування, і для малозабезпечених ми надаємо таку матеріальну благодійну допомогу у вигляді гігієнічних наборів, які потребують, тобто це також, також засоби гігієни, правильно, продуктові набори, хай це тому, що є деякі ув'язнені ВІЛ-позитивні, які взагалі втратили зв'язок із рідними.
Угу. З рідними, так? Не підтримують їх.
Так, і вони потребують, да, такої підтримки. Також таку підтримку у вигляді продуктових наборів ми надаємо і нашим ВІЛ-позитивним, які приймають АРВ-терапію, бо там треба покращене харчування.
Угу.
А, ну, так.
А, Людмила Віталіївна, а чи діють кабінети довіри? Чи є такий номер, за яким людина може, номер телефону, за яким може звернутися до вас і хоча б бодай по телефону якусь певну консультацію отримати?
А, так, будь ласка, двадцять два п'ятнадцять нуль один, будь ласка, дзвоніть, телефонуйте, наші спеціалісти нададуть вам консультування в повному обсязі.
Угу. Ну і часто до вас звертаються, до речі, от таким от чином?
Загалом звертаються до нас люди, до нас люди приходять, до нас люди телефонують, до нас, до нас а, звертаються через соціальних працівників, до нас звертаються деякі, деякі є ВІЛ-позит-, ВІЛ, якщо візьмемо ВІЛ-позитивних людей, вони взагалі деякі спілкуються, ну, от вибрали там, скажімо, соціального працівника або психолога, і вони спілкуються тільки з даною людиною.
Угу. Лише з ним. Угу.
Ну, люди бояться розголосу, бояться дискримінації, ну, якби.
Катю, є таке, так? Стикалася з цим.
Да, да, очень.
Скільком уже вам вдалося допомогти людям, якщо не секрет?
Э, Ну, очень приятно, когда люди говорят спасибо. Э, Были у нас случаи, когда мы собирали ребятам и кровь, и мы искали много доноров. Э, Приходили, мы давали, э, значит, объявление в- по интернету, искали донора. У нас был один мальчик, он, м, надо было ему переливание крови. Вот, мы давали в интернет объявление, приходили люди, значит, были доноры у нас.
Угу.
Э, Ну, стараемся помогать всем.
Ну що ж, я дякую вам за те, що ви до нас завітали до студії. Наш час в ефірі вичерпано. Я бажаю вам сил, натхнення і підтримувати таких людей і боротися за них.
Я дуже вам вдячна е, за те, що ви нас запросили. Хочу, ну, якщо в мене є ще хвилинка, я хотіла, да, да, я хотіла б сказати, що наша організація ще дуже багато надає допомоги різним е, лікувальним закладам.
Буквально небагато.
І ми протягом періоду роботи ми надали е, технічну допомогу Дубенській е, лікарні, е, створили сайт, сайт А Р Т. Ми в, на базі наркодиспансера нашого створили, допомогли технічно е, замісна терапія, е, також Володимирецький сайт А Р Т. І кожен цих технічна допомога була суттєва, і яку ми передаємо безкоштовно в постійне користування даних закладів.
Ну що ж, я дякую вам за, за те, що ви завітали до нас у гості.
Ми також дуже вам дякуємо, що ви нас запросили.
Я нагадаю, що ви дивились передачу «Громадська приймальня» і гостями студії були Людмила Рибчук, віце-президент Рівненського обласного благодійного фонду «Майбутнє без СНІДу» та соціальний працівник Катерина Конарьова. Дякую вам за, за розмову. До побачення.
До побачення.